Олександр Ємченко. Колумбова слава Веспуччі. Нарис. Америка, відкрита Колумбом, не була названа його ім'ям. Величезний подвійний континент протяжністю від північного полярного кола до південного дістав ім'я іншої людини. Ім'я Амеріго Веспуччі. Як же так вийшло, що землі, відкриті великим адміралом, названо в честь того, хто їх не відкривав? Як сталося, що людина, яка чогось значного не здійснила в житті, війшла в літопис географічних відкриттів, увічнила своє ім'я? Що це, помилка чи прикра несправедливість, недоладна випадковість чи свідоме привласнення чужих лаврів? Спробуємо з'ясувати це складне питання, що впродовж багатьох років не давало спокою дослідникам, навколо якого спалахували палкі суперечки, що то за чоловік був Амеріго Веспуччі, якого поставили в рівень з його світлістю Доном Христофором Колумбом. Народився у Флоренції. Точної дати народження не встановлено. Одні називають 1451 рік, інші – 1454. Якщо правильна перша дата, то Амеріго Веспуччі одноліток Колумба. Якщо ж... Саме в цей час, а точніше в 1452 році, в тій же Флоренції з'явилась на світ інша людина, майбутній титан епохи Відродження, гігант розуму і вченості Леонардо да Вінчі. Геніальний художник, мислитель, інженер-конструктор, він був також і мандрівником. Побував у Єгипті, Малій Азії, на Євфраті та Тигрі. Леонардо да Вінчі збирав матеріали для змалювання шляху від Гібралтару до Дону, цікавився рівнем води у Чорному і Каспійському морях, згадував про Азов, Волгу і Дніпро. Можливо, великий флорентієць чув на батьківщині розповіді про Росію московських послів Митрофана Карачарова і Дмитра Ралева, які репрезентували тоді за кордоном велику північну країну, яка, скинувши ординське іго, вийшла на широку міжнародну арену. Леонардо добре знав історію мандрів Колумба, Васко да Гами, а з Амеріго Веспуччі його поєднувала тісна дружба. Та про це пізніше.
Амеріго був третім сином флорентійського нотаріуса Чернастазіо Веспуччі. Грамоти набирався вдома. Його дядько Джордано Веспуччі, монах-домініканець, познайомив його з астрономією і математикою, і ці науки припали йому до душі. Подорослішавши, вступив на службу до флорентійських банкірів Медічі. Нічим особливим не відзначався, був скромним і непримітним конторським працівником. Ніхто тоді навіть подумати не міг, що в цій людині зріє майбутній мореплавець, який кілька разів перетне під вітрилами Атлантику, бачитиме і опише новий світ і таким чином увійде в історію, обезсмертить своє ім'я. Не думав про це і сам Веспуччі. А втім, хто знає. Іноді непоказний і мовчазний рахівник, відклавши стоси банківських документів, над чимось глибоко задумувався. Коли йому виповнилося 40 років, здавалося, вже ніщо не могло змінити розміреного і усталеного плину його одноманітного життя. Але ось сталося. В далекій Севільї, в іспанському філіалі банку Медічі, було допущено велику розтрату. Виникла потреба на місці все з'ясувати. Треба було когось відряджати туди. Вибір упав на Веспуччі, як на досвідченого і бездоганно чесного фахівця. Влітку 1492 року Амеріго з ревізорськими повноваженнями прибув до Іспанії. Здійснивши перевірку і встановивши винних, він зібрався було додому, та саме в цей час повернувся зі свого тріумфального плавання до берегів уявної Індії його славетний земляк Христофор Колумб. Вони зустрілися, і скромний банківський службовець передумав повертатися додому. Натомість він зголосився працювати у філіалі банку Медічі, який фінансував і споряджав заморські експедиції. У Севільї, на новому терені, Веспуччі відразу поталанило. Колумб доручає йому підготовку свого наступного плавання. Адмірал знав, на кого можна покластися. Тямущий і скрупульозний інспектор торгової палати тримає в полі зору всі подробиці підготовки експедиції. Його цікавить буквально все – і добір команди, і визначення маршруту, і заготівля їстівних припасів. Весь у цих клопотах він потайки виношує думку і собі стати учасником цієї мандрівки. Та Колумб не вводить його до складу експедиції.
На морі я й сам упораюсь, говорить він Веспуччі. А ось тут, на березі, мені потрібна довірена людина, яка б своєчасно попереджала лихі заміри моїх недругів. А недругів Колумбові не бракувало. Чого вартий був тільки один кардинал Фонсека, єпіскоп Бургоський, запеклий ворог Колумба і взагалі противник будь-яких заморських плавань, будь-якої живої творчої думки. Залишившись у Севільї, Америго Веспуччі ревно дбає про інтереси свого великого земляка, дбайливо оберігає від опаплюження його велике починання. Вечорами, звільнившись від нагальних справ, усамітнюється і подумки лине вслід за Колумбом. Що там? Які нові землі існують? Хто їх населяє? Перед ним лежить карта відкритої частини світу. Вона схематична, пунктирна, неточна. Йому б туди. І банківський службовець береться за перо. Він уявляє, фантазує, описує хід експедиції, якої не було, але яка, Веспуччі в цьому переконаний, могла бути. 1497 рік. Флотилія з чотирьох суден пристає до берегів Нового світу. В складі експедиції Америго Веспуччі. Разом із своїми супутниками він обстежує берегову лінію Західної Атлантики, називає відкриті затоки, миси, острови, вказує їхні координати. На нововідкритих землях іспанці бачать міста над водою, схожі на Венецію. Будинки в них з'єднуються навісними мостами. У містах живуть стрункі середнього зросту люди з червонуватою шкірою навподіб левиної. Взявши на борт кількох аборигенів, білі прибульці відпливли до країни, що лежала близько 23 градуса північної широти. Потім вирушили на північний захід, далі пройшли вздовж звивистого берега майже 5000 кілометрів. Часто виходили на берег і вимінювали всякі дрібнички на золото, доки в липні 1498 року не досягли найвищої у світі гавані. Тубільці, які жили поблизу, тісно подружилися з іспанцями. Вони просили убезпечити їх від людоїдів, котрі робили набіги на їхні поселення. Через тиждень мореплавці висадились на острів канібалів, вступили в бій і захопили полонених. У жовтні 1498 року експедиція повернулася до Іспанії.
Веспуччі так повірив у вигадану ним експедицію, що згодом переповів її у листі до свого друга дитинства, знатного флорентійця П'єро Содеріні. Він так яскраво змалював усі перипетії свого плавання, з такими достовірними деталями і точними географічними координатами подав їх, що в Італії його уявну експедицію сприйняли за справжню. Радіючи за свого друга, Содеріні швидко обнародував його твір. Звіт про експедицію, якої не було, передрукували в інших країнах. Мине час, і Веспуччі звинуватять в ошуканстві. Більше того, у привласненні чужої слави. А він же всього-навсього просто уявляв, фантазував. Але як прозірливо, як правдоподібно, воістину в цій людині жили і літератор, і географ, і навігатор. І Веспуччі, син флорентійського нотаріуса, на ділі довів, що це так. 1499 рік. Заморська експедиція Алонсо Охеди, того самого, що супроводжував Колумба в другому плаванні, жорстокого і грошолюбного іспанського ідальго, який заповзявся будь-що розбагатіти у плаваннях до Нового світу. В складі експедиції Амеріго Веспуччі. Це вже не безплідне фантазування, це реальний факт. За свідченням історика того часу Бартоломео Лас Касаса, на суднах флотилії Охеди Веспуччі був одним із штурманів, вельми досвідченим у мореплавстві і обізнаним у космографії. Його час таки настав. І хоч він був лише одним із штурманів, під час плавання проявив таку навігаторську вправність, що біля берегів нововідкритого материка Охеда довірив йому два судна і благословив на самостійне плавання. Кілька місяців Амеріго Веспуччі досліджував бразильське узбережжя між Амазонкою і Оріноко. На відміну від Охеди, який мечем і вогнем визискував з тубільців золото, колишній банківський службовець ступав на заокеанську землю з миром. Виходець з простолюду, він шанобливо ставився до аборигенів, і ті відповідали йому тим же, ніби знаючи, що ім'ям цієї людини назвуть їхній материк. Веспуччі з захопленням описує гостинний край. Привітні усмішки тубільців, мелодійні співи птахів, аромати лісу створювали, за словами Амеріго, повну ілюзію земного раю.
У червні 1500 року експедиція повернулась до Іспанії. Охеда відкрито злостився, він так і не розбагатів. Веспуччі навпаки торжествував, він повернувся з дорогоцінним набутком, ім'я якому досвід. Віднині його матимуть за вправного мореплавця, віднині його ім'я стоятиме поряд з іменами Колумба, Васко да Гами, Магеллана. Не минуло й року, як Веспуччі знову запрошують до подорожі. І це не іспанські можновладці, а сам король Португалії Мануел Щасливий. Курс – береги Бразилії, завдання – вести літопис експедиції. Офіційним начальником плавби був знатний придворний Гонсалу Куелью, а насправді... Понад 5 місяців судна плавали біля берегів нововідкритого материка. Америго Веспуччі робить ретельні нотатки про його природу. Тут він гранично точний і правдивий. А ось у змалюванні життя і побуту тубільців бере гору в ньому літератор-фантаст. Вони живуть райським життям, пише про них Америго. Тут немає ні королів, ні храмів, ні ідолів, немає в них ні торгівлі, ні грошей. Вони живуть, як мавпи на деревах, і літають, немов птахи, а ще плавають, як риби. У них все не так, як у звичайних людей. Люди-боги, люди-ангели. Така вигадка ж ніяк не бентежила супутників Веспуччі. Головне, що він був неперевершеним навігатором і можна було спокійно довіритися йому у морській плавбі. Після обстеження бразильських берегів, коли настав час вертати назад, португальські офіцери довіряють керівництво експедицією 50-річному флорентійцю. Що робить колишній рахівник банку? Очоливши плавання, він усамітнюється в каюті. Нарешті збулося. Нарешті він вільний у своїх діях і зможе сповна проявити свої навігаторські здібності. Наступного дня він підіймається на палубу і велить рухатися ні, не назад, не на північ, а на південь у відкрите море. Що він необачний надумав? Чи не на кругосвітнє плавання замахнувся? Адже він уже знав про кулястість планети. І не хто-небудь, а сам Леонардо да Вінчі повідав йому про це. Але там, куди спрямував судно Веспуччі, ще ніхто з європейців не ходив. Там лежав край вічного холоду, там лежала Антарктида.
Та він поплив і дійшов до 52 градуса південної широти. Можна бути певним, що він плив би й далі, та налякані безмежністю океану і відчайдушною безстрашністю нового проводиря, екіпажі суден запанікували. Америго Веспуччі повернув назад і привів експедицію у вересні 1502 року в Лісабон. До вікоповного плавання Фернандо Магеллана залишилося майже 20 років. Він повернув назад. А якби поплив далі? За сприятливих умов міг стати першовідкривачем навколосвітніх мандрівок. Чи усвідомлював це тоді Веспуччі? Чи осмисленими, як пізніше у Магеллана, були його дії? Важко сказати. Одне він достеменно знав: на південь від екватора лежать населені землі. Ось слова з його листа до Медічі. Наші знання значно перевершили знання предків. Більшість із них вважала, що південніше від екватора немає материка, а тільки безмежний океан, який вони назвали Атлантичним. І навіть ті, хто вважав за можливе знайти тут материк, з різних причин дотримувались думки, що він не може бути населеним. Тепер моє плавання довело, що такий погляд помилковий і суперечить дійсності, бо південніше від екватора я виявив материк, де окремі долини значно населеніші людьми і тваринами, ніж в нашій Європі, Азії і Африці. Це було останнє плавання Америго Веспуччі. Після повернення він стає головним керманичем торгової палати, штурманом над всіма штурманами Кастілії. Досвідчений мореплавець екзаменував кандидатів на посаду штурманів, стежив за складанням нових морських карт, систематизував секретні матеріали, привезені з Нового світу. 1504 рік. На батьківщині Веспуччі відбуваються важливі події. Його рідна Флоренція звільняється від політичної тиранії Медічі. Америго приїздить до Італії. Тут він зустрічається з Леонардо да Вінчі. Художник і теоретик мистецтва, математик і механік, астроном і географ, ботанік і анатом, фізіолог і мислитель-матеріаліст, він зажив уже неабиякої слави. Веспуччі розповідає своєму знаменитому землякові про свої плавання, бачені землі, про людей, які там живуть. З його слів Леонардо накреслює карту Нового світу. Великий земний світ, говорить він. У ньому ще багато недосліджених країв і земель. І людина вивчить їх. А хто вивчить саму людину?
Ось де найбезмежніший, найзагадковіший і найнедослідженіший материк. Вони говорять про людську сутність, місце людини в світі, можливості людського розуму. Все підвладне людському розуму, каже Леонардо. За умови, якщо він не спить. А розум людини, не знаходячи застосування, нидіє. Так само, як поглинання страви без задоволення перетворюється в нудне харчування. Заняття наукою без запалу засмічує пам'ять, яка стає нездатною засвоювати те, що вона вбирає. Торкаються вони і улюбленого для Леонардо малювання. Вже було явлено світові такі шедеври живопису, як «Мадонна літа», «Таємна вечеря». Вже було створено незрівняний портрет Монни Лізи з її фантастичною усмішкою, що полонила згодом весь світ. Живопис, розмірковує художник, це поезія, яку споглядають. А поезія – це живопис, який слухають. Живопис сперечається і змагається з самою природою. Америго Веспуччі за 50. Він повертається в Севілью, одружується і живе спокійним, розміреним життям. Живе і не знає, що навколо його імені вже точаться палкі суперечки. Його звинувачують в обмані, підтасовці власних листів і документів, нарешті в безчесті. Він про це не знає. Знав би, так пояснив би все, захистився б, а так? У чому ж справа? Як же все-таки сталося, що новий світ назвали ім'ям Америго Веспуччі, хоч на таку честь, здавалося, міг претендувати Христофор Колумб? А все вийшло дуже просто. На початку XVI століття в місті Сенд'є, що в Лотарингії, виник географічний гурток, до якого входило кілька молодих учених. Серед них був Мартін Вальдземюллер. У 1507 році він видав твір «Вступ до космографії», до якого додав два листи Веспуччі. В цій книжці вперше зустрічається назва Америка. Зазначивши, що раніше населену землю поділяли на три частини – Європу, Азію і Африку, які одержали свої назви від імен жінок, Вальдземюллер писав, що тепер відкрита четверта частина Америго Веспуччі. І я не бачу, чому, хто і за яким правом міг би заборонити назвати цю частину світу країною Америго чи Америкою. Вальдземюллер і гадки не мав применшити славу Колумба. Він вважав, що генуезець і флорентієць відкривали землі в різних частинах світу. Колумб у Східній Азії, де лежить Індія, а Веспуччі у Новому світі, де виявився по обидва боки екватора невідомий досі континент.
Молоді лутарінські вчені сприйняли листи Амеріго як повідомлення про відкриття нового материка. А якщо він відкритий, то йому треба дати ім'я. Чи є? Звичайно, автор цих листів. Ось так і вийшло, що назва Америка утворилася за двома материками і з'явилася на багатьох глобусах і картах світу. Слава Веспуччі ширилася, про що він, до речі, ні сном, ні духом не відав, а про Колумба почали забувати. І тільки тоді, коли з'ясувалася істина, виникла відповідна реакція. Веспуччі звинуватили у свідомій фальсифікації. І це тавро ошуканця довго трималося його імені. Тільки в XIX столітті відомий дослідник і мандрівник Олександр Гумбольдт зробив спробу реабілітувати чесне ім'я Веспуччі. Що стосується назви великого континенту, писав він, то це пам'ятник людської несправедливості. Цілком природно приписати причину такої несправедливості тому, хто здавався в цьому найбільш зацікавлений. Та вивченням документів доведено, що жоден факт не підтверджує цього припущення. Назва Америка з'явилася у віддаленій від Іспанії країні через збіг обставин, які усувають будь-яку підозру проти Амеріго Веспуччі. Збіг обставин дав йому славу, та ця слава протягом 3 віків лягала важким тягарем на його пам'ять, оскільки давала привід до того, щоб гудити його характер. Таке становище вельми рідкісне в історії людських нещасть. Це приклад ганьби, яка шириться разом зі славою. Олександр Гумбольдт переконливо довів, що не можна ставити в провину Веспуччі протиріччя, спотворення фактів, помилки і плутанину в датах його листів, бо він особисто нічого не видавав і не міг стежити за виданнями, які з'явилися за межами Іспанії. А що ж сам Веспуччі? Гадаємо, він не потребував ніякої реабілітації. Його чесність і благородство потвердив саме той, чию славу спочатку йому приписали, а потім відібрали – адмірал Дон Христофор Колумб. Вдалося розшукати його листа до сина Дієго, датованого 5 лютого 1505 року, через рік після останнього четвертого плавання через Атлантику і за рік до смерті. «Любий мій сину», писав уже знесилений віце-король і правитель відкритих земель.
Дієго Мендес виїхав звідси в понеділок 3-го цього місяця. Після його від'їзду я бесідував з Амеріго Веспуччі, який вирушає до двору, куди його покликали, щоб порадитися з ним відносно деяких питань мореплавання. Він завжди виявляв бажання бути корисним мені, це чесна людина. Щастя було до нього неприхильним, як і до багатьох інших. Його зусилля не принесли йому зиску, того зиску, на який він міг по праву розраховувати. Він їде з палким бажанням домогтися при нагоді для мене чого-небудь сприятливого. Я не маю можливості, перебуваючи тут, ґрунтовніше пояснити йому, чим він міг би бути корисним, оскільки не знаю, чого від нього хочуть. Та він сповнений снаги зробити все для мене, що в його силах. Отже, вони ще за життя знайшли спільну мову. Для них не існувало суперечки щодо назви нового континенту, суперечки, що виникла поза ними і не з їхньої волі. Генуезець Колумб думав, що відкрив Індію. Тільки після четвертого плавання у нього зародився сумнів, що це не Індія, а якийсь інший світ. Флорентієць Веспуччі, йдучи слідами свого попередника, один з перших точно встановив, що це за світ. І в цьому головна його заслуга. Як і Колумб, Веспуччі помер зовсім не в ореолі слави, тихо і непомітно. Поховали його в Севільї. Згодом сюди переховали і Колумба. Вони знову опинилися поруч, як і в своєму довічному плаванні у славу, у безсмертя. Порівняно з історичним відкриттям Христофора Колумба, Амеріго Веспуччі нічого особливого значного не здійснив у житті. Та він і не претендував на це. Він просто скромно і неупереджено, тільки в інтересах достовірності, виявив помилку свого великого друга. Він аж ніяк не зазіхав на лаври Колумба, і ніхто, по суті, в Колумба їх не забирав. Хіба що не його ім'ям назвали відкритий ним континент. Добре про це і взагалі про стосунки Колумба і Веспуччі сказав Леонардо да Вінчі. Наша воля рідко йде в парі з нашою долею. Важливо не те, що шукаєш, а те, що знаходиш. Вони не ділили слави. Вони поєдналися в ній. Перший здійснив відкриття, другий, встановивши істину, довів його до логічного завершення. Вдвох вони звершили великий подвиг, явили світові нове бачення землі.